І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід. Біля хатиночки та баби хороше кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весело сміючись мати, цілує діда та дитя, аж тричі весело цілує. До Івана руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить мишком: "А де ж те лихо? Печалі ти, вороги?" І з мищичка старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату й пішов собі опочивати. Тарас Григорович Шевченко.